До місця вручення повістки. Чи може, а от ви сказали, що має вказано чітко бути, де мають вручити повістку, тобто за місцем проживання чи за місцем роботи, я правильно вас зрозуміла, якщо це в супермаркеті, якщо це на блокпосту, якщо тебе зупинила працівники Нацполіції, поліцейські вручають повістку, чи це законно?
Розумієте, у нас так вибудована правова система, що якщо не заборонено, то воно дозволено, і вони цим користуються. Якщо не заборонено вручати на блокпостах і в інших місцях, то вони це роблять. Однак, якщо аналізувати все чинне законодавство, яке передбачає мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і ми для себе прийшли такого висновку, що дійсно повинно чітко бути визначено, на яку особу, де ця особа проживає, її адреса, прийти по цій адресі або передати на місце роботи, або місце навчання, і таким чином вже виконується певне вручення. Однак, дійсно вручається, бачимо, в багатьох місцях, і були декілька петицій, і мої колеги, і ми там збирали, і всі вони мали відповідь від гаранта. І з відповіддю такого чину, що це не заборонено чинним законодавством, тому працівники ТЦК СП виконують такі дії.
Чи можна відмовитися від повістки, якщо ти не згоден з тим, що тобі її вручили, до прикладу, на блокпосту?
Відмовитись можна. Я ж зазначав про це, що якщо буде відмова, буде певно складений документ. А якщо
На адміністративне правопорушення, не кримінальне.
Ні. Кримінальна відповідальність у цьому випадку наступає лише тоді, коли особа з'явилася до ТЦК СП. Перший це момент уточнення персональних даних. Після цього йде направлення на проходження медичної комісії військової, саме військовозобов'язаним. Якщо він проходить хоча б одного лікаря або декількох і, ну, наприклад, вирішує не проходити далі, да, там, втікає з ТЦК або не приходить, то в нього в цьому випадку вже буде наставати кримінальна відповідальність. Це вже чітко ми бачимо по судовій практиці, в нас вже була така практика, і суди чітко розмежували, що саме якщо ти не отримав повістку, або ти отримав і не з'явився, це адміністративний вид відповідальності. Якщо ти з'явився на військово-лікарську комісію, хоча б одного лікаря пройшов, це буде кримінальна відповідальність.